Скільки Ісус зробив чудес в Єрусалимі перед іудеями, а книжники і фарисеї хором кричали, що ти нарушаєш суботу, хто ти такий, хто ісцелив паралізованого сліпорожденного, цілі судебні розслідування роблять. І ні разу не визнали в ньому Месію. А ведь родився він в Віфлеємі Іудейському, знак от Діви. Все це сповнилося. Все сповнилося в рік сімдесят сьомий, коли пророк Даніїл сказав, через чотириста дев'яносто років прийде Господь на землю, Месія. Так от Єрусалим славний, ходять усі з чолмами, на чолові носять Писання, а Писання не знають. І тепер ми видимо масу сектантів, котрі хваляться, що вони знають Писання, а на своїх тих зустрічах одну-дві таку второзначних цитат виставлять і потім говорять всьогосвітньоє, малозначащое, далекое від Євангелія. Так от подвиг жінки-самарянки. Вона не позирала на поліцію местну, не позирала на продажних у її городі журналістів, котрі за великі гроші ложь ллють. Не міняється від одного правителя на другого. Правителі міняються, а оті ложники, сквернословці остаються ті самі диванними героями, але вона їх обійшла. Вона на них не пішла, їм не сообщила, а привела до Христа народ Божий. Вот в чому подвиг жінки-самарянки. Господи, благослови наших людей, із котрих нині в нашій общині в Ужгороді і по всім нашим храмам в Ужгороді, в Закарпатті, да й по всій нашій Україні велика армія благословенних жінок, самарянок, котрі продовжують свою місію і в своїй проповіді і сообщенням і возвіщенню о ділах Христових, вони деколи равноапостольні. І ми радуємося, що в наших храмах моляться благодатні жінки-самарянки, котрі деколи жертвують всім, що мають раді церкви. Часто їх виганяють з роботи і нині є случаї, коли раз узнали, що ходиш до канонічної церкви, вон з роботи. І посмій якийсь начальник, не тільки високопосадовець якийсь там республіканського рівня, а обласного рівня. Якщо ти, посадовець, ходиш до канонічної церкви, вон з роботи. І тут не позирають ні на які права. Абсолютно. Світ, звісно, обезумів. Но що майстрашноє?
Якщо у державі много людей невіруючих, то не проблема. Кожен має право. Но якщо кучка безбожників стане висока, а їм підчиняються карні органи, тогда вони теж безпомочні, приказ мусять виконувати, а прикази стопроцентово злочинні. Хоча і в армії, да, коли злочинний указ, є така установка, можуть воїни не виконувати, якщо який очевидно злочинний. Увы, у карних органів, спецслужб такої можливості не є. Вони смертельно мусять виконувати любий, навіть очевидно злочинний указ. Поэтому ми усиляємо свої молитви, Господи, і всіх представників наших карних органів, котрі деколи осознають, що їх травлять проти нас, натравляють проти нас незаконно. Господи, дай їм силу, щоб вони не переступили закон, щоб так, як і ми поступаємо по закону, і вони. Бо лише тоді спасаємо народ, мир між людьми, а головне – єдинство цілої нації. Так поступаючи, ведя себе як самарянка, не лим сама стала християнка, могла піти казати, свистала вам на ваше село, іду я з Господом, а вона заболіло її серце, ціле місто безбожників, і вона привела їх до Христа. Боже Мати, благослови наших жінок-самарянок, котрі теж много людей привели до церкви в тяжкі часи. А раз так, то ми й тут, діти Божі, багаті самарянками, багаті добрими трудами місіонерськими, ну а у вічності віримо, в'єдно з самарянками ми і зможемо наслідувати вічне Царство Божие, Царство Пасхи, Царство повне самарянок. Амінь.